Я тільки закінчив військову кафедру, але це було більше 10 років тому, і ну це не можна вважати службою. До цього більше ніж двома людьми не керував. Командувати людьми вдвічі старшими за мене виявилося спочатку трошки складнувато. Питання питання заслужити авторитет, щоб тебе почали слухатися щодо технічної частини. Ну складностей не було, тому що ну для мене досить очевидно було, як, як ця вся механіка працює. От, мені ще допомогло моє хобі захоплення любительська астрономія. В наведенні телескопа і міномета є багато подібного, і з телескопом часом трош, трошки складніше, ніж з мінометом. Вчили нас артилеристи, досвідчені полковники, отримали тиждень інтенсивних занять. І було декілька днів вже реальних стрільб. В координації з аеророзвідкою. Тобто, це було спільне навчання декількох підрозділів. Інформацію для роботи я отримую від старшого командира. Інколи ціль може безпосередньо давати аеророзвідка або спостерігачі на місцях. Про розташування цілі, її тип це буде скоріш за все, або піхота, або укріплення, або можливо легкоброньована техніка. І Задачу, наприклад, її подавити, відігнати, знищити. Є програмний комплекс, який працює на планшеті, і ну, він дозволяє буквально за одну хвилину отримати необхідні розрахунки і внести поправки. Це планшет із програмним комплексом Кропива, який дозволяє робити всі розрахунки, і це наш основний робочий інструмент. Звичайний планшет, ну. Середньої або вищої якості для того, щоб все плавно і надійно працювало. Ну і знов-таки потрібна ємна батарея, тому що часом потрібно обходитися декілька днів без підзарядки, без програми це буде в рази довше рахуватися, тобто доведеться працювати з паперовою таблицею. Програма може робити це з великою швидкістю, великою точністю. Тобто, програма може рахувати з точністю до метра, грубо кажучи, в таблиці буде крок в 50 метрів. От, ну, відповідно, буде дуже-дуже відрізнятися ефективність того, що ми робимо. У підсумку розрахунок отримує всього дві цифри: показник кутоміру і прицілу. Тобто, це напрямок, куди буде дивитися ствол і кут його нахилу, якщо сказати по-простому. Ну і звісно я е, передаю розрахунку е, команду, скільки, скільки снарядів потрібно випустити. Командир мені дає е, дані, я їх записую, і передаю наводчику. Якщо є поправки, плюс там 17, мінус 17, мені це знову дає командир, ну, старший режисер батареї. Я вже вважаю і знову передаю наводчику, і наводчик знову наводиться. Моє діло приціли все. Я навівся, мені дали координати, я ввів, сказав, що готов. Командир зложив, командир вже говорить, що можна стріляти. Все, тоді бих і полетело. У ну, мене завдання підготувати міну і вкинути. Тяжко нести їх, вони важкі, а так нормально. Наша перша справжня бойова стрільба була, ми відпрацювали декілька цілей в селі, куди потім заходили штурмові групи. Задач... Задача була виконана. Ми зайняли село, зайшли в нього. Дуже добре запам'яталося, коли по радіостанції з позиції передають подяку за те, що допомогли. Було декіль... декілька таких разів, коли казали хлопці, дякуємо. Це дуже запам'ятовується. А потім ми там ще добре в півтора місяці просиділи під обстрілами, потім по... почали потроху заходити далі, далі, в ліс. На бойові я виходжу кожні два дні. Це важливо, тому що додає впевненості солдатам. Стресова ситуація вона багатьох людей вводить в розгубленість. І дуже добре, коли хтось може сказати тобі, що робити. От і багатьом людям це дуже допомагає, коли їм не треба роздумувати між десятками варіантів, а просто почути наказ і просто виконати його.